Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про ще одну можливість отримати спонсора в Сполучених Штатах і переїхати по програмі Uniting for Ukraine для тих, хто постраждав від війни в Україні. Це безкоштовна програма, якою займається організація WelcomeNST, і з її представником, директором по Україні цієї організації Юрою ми вже знімали одне з відео. Там була програма з працевлаштуванням. Це трошки інша програма. Одразу скажу, що одинокі чоловіки, наприклад, не зможуть кваліфікуватися на цю програму. Сім'ї так, особливо якщо з окупованих територій. Але давайте детальніше про цю програму розкаже Юра. А перед тим, як я його приєднаю, хочу нагадати вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію для виїзду в Канаду та Сполучені Штати під час війни. Також там вже є ціла спільнота українців у чаті, куди я вас теж запрошую приєднатися, де ви можете спілкуватися, задавати питання, знайомитися, зустрічатися і ну, знайти взагалі собі коло для спілкування.
Привіт ще раз, Юра. Нагадую, що Юра працює директором організації WelcomeNST по Україні. Це американська організація, і вони допомагають біженцям в Сполучених Штатах. І в минулому відео ми розказували про програму для українців разом з працевлаштуванням, як можна переїхати по U four U в Штати. А зараз е, програма така, яка, мабуть, меншій кількості людей підійде, але якраз тим, хто найбільше постраждав від війни. Так, розкажи, будь ласка, детальніше, що включає в себе ця програма і які люди підходять, можуть кваліфікуватися.
Так, Ліль, все вірно. Трошки передісторії. Організація WelcomeNST була створена більше двох років назад, і вона почала свою роботу з допомоги біженцям, які приїжджали в Сполучені Штати з Афганістану. Коли була велика навала людей з Афганістану, стала потреба допомагати їм легалізуватися в Сполучених Штатах, отримати якийсь статус, статус біженця або тимчасовий статус. І ось WelcomeNST почала свою роботу саме тоді, і вона називається Welcome Neighborhood Support Teams. Що мається на увазі? Well, наша організація шукає в Штатах Neighborhood Support Teams, тобто сусідські групи підтримки, які підтримували на той час одну сім'ю з Афганістану. Наприклад, це могла бути сім'я з чотирьох чоловік або з п'яти, а група підтримки для них була, були сім'ї, які налікували там більш, більше п'ятнадцяти сімей, наприклад, опікувалися однією сім'єю з Афганістану.
Коли почалась війна в Україні і президент Байден оголосив про програму Uniting for Ukraine, ми почали займатися, допомагати біженцям з України отримувати цей тимчасовий, тимчасовий притулок у Сполучених Штатах по такому ж принципу. І, наприклад, одна сім'я з України, яка подає заявку на, на цю програму, на цю допомогу, і для цієї сім'ї ми шукаємо Neighborhood Support Teams, або N S T скорочено. І N S T налічує приблизно від десяти до п'ятнадцяти сімей, які живуть поряд в одному районі, або в одному ком'юніті, або ходять до однієї церкви, або навчають, або їх діти навчаються в одній школі. Зовсім різні, зовсім різні е, м, сім'ї, е, організації, але вони разом, е, разом допомагають одній українській сім'ї. І таким чином е, навантаження, е, навантаження не, не давить на одну конкретну сім'ю, яка виступає спонсором для, для українських сімей, а розповсюджується на багатьох-багатьох людей. І всі вони вносять свої, свої, свою допомогу в цьому проєкті. І в Україні ми почина, почали ем, шукати такі сім'ї, які дійсно постраждали найбільш від, від війни, щоб, щоб дати їм таку можливість. Тому що ця, ця програма з WelcomeNST, вона дуже-дуже унікальна. І ми почали шукати такі сім'ї, які, наприклад, виїхали з Маріуполя, або з Донецької, Луганської області, або з Херсону, або втратили своє житло через, через військові дії, або потрапили в дуже жахливі обставини через війну. І таким сім'ям ми намагаємося допомогти. Вони, такі сім'ї, вони заповнюють заявку на нашому сайті, форму дуже просту. Потім ця форма потрапляє до нас, ми обробляємо цю форму. У нас є список пріоритетів, за яким ми обираємо сім'ї. Ти права в тому, що сказала, що ця програма, на жаль, не для всіх, але у нас є чіткі пріоритети, яким ми слідуємо. Наприклад, якщо сім'я ем, вимушено переміщена, і її і вона не може повернутися в свій будинок на території там окупованих районів, або, або сім'я, сім'я втратила свій будинок, або ще щось такі дуже серйозні обставини, то ми намагаємося допомогти цим сім'ям в першу чергу. Або сім'я там з великою кількістю дітей, мама з дітьми особливо, то такі сім'ї, вони дійсно потрапляють в перші, в перші ряди нашого списку, і ми їм допомагаємо якомога швидше. Звісно, зараз в Україні можна сказати, що небезпека може чекати тебе будь-де, в будь-якому місці, в будь-якому районі, не, не тільки на лінії фронту, а й в інших містах, як ми це, на жаль, бачили. Тому, тому, скажімо так, більше, більше людей підпадає під, під правильні критерії відбору на цю програму через нашу організацію.
А,
А скажімо, якщо,
це, це, якщо коротко пояснити, чим ми займаємось, так.
а якщо сім'я не постраждала від війни, але, до прикладу, вже там декілька місяців живе в Європі, можливо, навіть має захист європейської країни, це вона буде мати можливість переїхати в США, чи це вже якби ні?
А буде, буде, дивлячись на ситуацію, у нас були такі випадки, коли дійсно сім'я, там, яка приїхала в Польщу, є там мама з мама з трьома дітьми, і, і вона швидко виїхала і не, не отримала там того, того, тої допомоги, яку вона мала б отримувати в Польщі або ще десь, і вона подала заявку і переїхала в Сполучені Штати за нашою, з нашою допомогою. Так, є такі, є такі сім'ї. А, пріоритет, пріоритет, скоріш за все, буде відданий тій сім'ї. Наприклад, якщо в нас буде дві сім'ї, одна, наприклад, в Німеччині або в Польщі, а інша щойно там виїхала з Маріуполя і приїхала там, або, або з Херсону і приїхала там в Київ чи, чи в Вінницю, і вона ще, ще, ще знаходиться на Україні, то пріоритет ми віддамо цій сім'ї, яка ще знаходиться на, знаходиться на Україні, тому що вона в більшій небезпеці, ніж та інша сім'я. Тому, але, але пріоритети вони рухаються, і, наприклад, у нас були моменти, коли у нас, окей, всі сім'ї, які подали заявку з України, ми їх вже, вони вже або мають спонсора, або вже від'їхали, поїхали в Сполучені Штати, тоді ми беремо е, наступний пріоритет по списку, ті сім'ї, які виїхали з України і також подали заявку на, на цю програму.
Мгм.
Таким, таким чином.
Ну, тобто можна сказати, що можна заповнити форму, ну, всім там, крім чоловіків одиноких, наприклад. Е, і, ну, і там уже чекати, зв'яжуться чи не зв'яжуться, це вже таке питання.
Так, так, так.
Далі.
Просто треба розуміти ці пріоритети обов'язково, щоб ми, ми відкриті і чесні з усіма, тому зразу говоримо про пріоритетність нашої програми.
Мгм. А якщо сім'я підходить, її обрали, то що покривається, можеш, будь ласка, розказати детальніше за рахунок програми, що отримує сім'я, яка підтримка?
Як, я, яким чином проходять е, наступні дії? Сім'я подала заявку, заповнила форму, е, наш співробітник в Україні зв'язується з цією сім'єю, задає додаткові питання або відповідає на питання, які, можливо, є у сім'ї, і потім ми починаємо підбирати для цієї сім'ї е, N S T, Neighborhood Support Teams, спонсорів. Е, це займає деякий час, на протязі там тижня, двох тижнів, максимум місяць. Ми підбираємо такі сім'ї спонсорів. Потім е, зі спонсорами ми разом з сім'єю е, влаштовуємо таку зум-конференцію або зізв'язуємося через інші, інші, інші месенджери, щоб, е, щоб спонсори могли е, познайомитися з сім'єю, а сім'я могла дізнатись про спонсорів. І на ці, на цій зустрічі вони задають питання, обговорюють деякі речі, і е, після зустрічі кожна сторона приймає рішення, чи підходить е, спонсорам ця сім'я, або чи підходить сім'ї ці спонсори з, з такого-то, такого-то штату, з такого-то, такого-то міста. Якщо все підходить, то ми рухаємося далі. Е, починаємо, спонсори починають заповнювати форму I сто тридцять чотири, потім ця форма приходить, відповідь приходить спонсорам, потім вона приходить сім'ї, сім'я заповняє свою частину і починаємо процес купівлі квитка і інших підготовчих речей для того, щоб сім'я приїхала в Сполучені Штати. Ен Ес Ті, спонсори, тобто група сімей, які піклуються про цю сім'ю, вони надають наступне. Вони обов'язково, вони, е, обов'язково оплачують дорогу для сім'ї і туди, і назад. Тобто мається на увазі, що ця програма тимчасова, на два роки, вони беруть на себе зобов'язання, підписують е, з нами угоду з WelcomeNST, що вони зобов'язуються оплатити сім'ї дорогу і туди, і коли програма закінчиться, або коли сім'я скаже, що все, війна закінчилась, я хочу повернутися додому, вони оплачують, оплачують дорогу назад. Це перше. Друге, спонсори мають зробити кампанію по фандрейзингу, тобто зібрати достатню кількість грошей, щоб підтримувати цю сім'ю на протязі повного одного року. На той випадок, якщо вони не зможуть знайти роботу або не будуть так, або не буде такої можливості. Тобто вони повністю закривають потреби сім'ї на протязі року.
Мгм.
Звісно, ми очікуємо, що дорослі члени родини, вони зразу почнуть шукати роботу, і з цим спонсори також допомагають. Вони допомагають сім'ї з працевлаштуванням, з влаштуванням їхніх дітей в дитячі садки або школи. Ну, повні, повністю закривають всі потреби. Тобто повністю всі потреби для сім'ї вони закривають, але очікують, що з, з часом дорослі члени сім'ї також почнуть працювати і виходити на, яких, на якийсь рівень самозабезпеченості. З роботою, в принципі, в Сполучених Штатах більш-менш нормально. Наразі люди, які приїжджають по цій програмі, вони зразу отримують дозвіл на роботу і можуть працювати зразу. Якщо сім'я не знає або люди не знають англійську мову, то Ті ж самі спонсори, ця група підтримки допомагає їм, відправляє або на курси, або наймає якусь людину, яка навчає цю сім'ю англійської мови, англійської мови. Також вони піклуються про житло. Зазвичай це окреме житло, вони винаймають, знімають окрему квартиру або будинок для, для сім'ї, дивлячись, скільки, скільки людей е, сім'я налічує. Е, тому да, вони піклуються. Дуже унікальна програма. Є дуже, дуже багато різних прикладів. Якщо буде час, я тобі про них розкажу, як сім'ї прилітають, що вони, що вони отримують, як вони все це очікують, і це незабутні враження <laughs> насправді.
Ну, розкажи, <laughs> раз ти згадав, то роз-, давай розкажемо. Реальні приклади.
А, ну, да, одна з найперших, одна з найперших сімей, яку ми відправили в Сполучені Штати, вони були з Дніпровської області, з районів, де, де дуже, де дуже сильно прилітало, і вони зразу під час війни переїхали в Червоноград, це Львівська область, і жили, і жили просто в дитячому садку на протязі е, пів, пів шести місяців. Просто там багато людей, це був такий шелтер, вони там жили, е, це жінка і двоє дітей. І вони одні з найперших подали заявку на цю програму, і прийшов час, коли вже все, вони знайшли, ми їм знайшли спонсорів, вони були дуже щасливі, але вони не знали, чого очікувати. Вони ніколи не літали, вони ніколи не виїжджали за, за межі України. Вони, ну, жили достатньо так, ну, звичайно, як звичайні люди там в невеличкому місті. І той захист, і ту підтримку, яку вони отримали в Сполучених Штатах, вони навіть, вони, ну, це для них був просто, просто якась мрія або сон, а вони до кінця не вірили. Сім'я, спонсори навіть попіклувалися про те, вони, ну, тобто треба було відправити їх в Варшаву, щоб вони сіли на літак. Спонсори попіклувалися про те, щоб в кожному аеропорту, який, в які, через який вони летіли, була людина, яка їх зустрічала і проводила, допомагала далі сісти на наступний літак. Потім, ну, по приїзду, ну, деякі спонсори, вони взагалі йдуть, ну, знаєш, за межі, за межі всіх розумінь, там вони купують там айфони, я не знаю, комп'ютери дітям. Деякі, для, для деякі, для деяка сім'я, яка приїхала з України, взагалі, взагалі отримала в подарунок автомобіль, ну, на безкоштовне користування, поки вони будуть в Сполучених Штатах. Інше, для іншої сім'ї одні, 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 одні з спонсорів, вони вирішили просто, ну, вони довго не могли знайти за оренду, оренду, оренду будинку для сім'ї, то вони просто вирішили купити будинок і дати можливість цій сім'ї жити в, цій, в цьому будинку, поки, поки діє програма. Безкоштовно, без ніяких, без ніяких витрат. Тому, ну, прикладів дуже багато, і вони всі дуже позитивні. І люди, такі люди, які ні-, ну, ми працюємо з такими людьми, які ніколи не планували виїжджати з України або жити в Сполучених Штатах. І, і звісно, вони так, ем, трошки відносяться до цього зі, з невеличким страхом, побоюванням, бо, бо не знають, що їх очікує. Але коли вони приїжджають сюди і бачать все це, е, своїми очима, вони, звісно, ну, не можуть повірити в те, що таке з ними трапилось, що бувають такі програми. І це, ну, да, незабутні такі емоції, нам це дуже подобається. І саме головне, що це дуже подобається тим людям, які допомагають, спонсорам, тут цим групам підтримки в Сполучених Штатах. Вони не можуть дочекатися, поки приїде сім'я. Вони там дзвонять мені, там, коли, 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 там і таке інше. Я був на декількох зустрічей, коли ми зустрічали сім'ю тут в Америці, і всі дуже хвилюються, там купують квіти, малюють плакати, прапори. Ну, тобто це, це дуже такі класні, класні емоції. І ці люди в Америці, вони дійсно переймаються нашими проблемами. Вони дійсно роблять це через те, що вони хочуть допомогти Україні і українцям. І, і це дуже щиро від них. Тобто я бачу щирість від такого проєкту. Тому, да, дуже, дуже, дуже класний проєкт і дуже класна можливість допомогти тим, хто найбільш, найбільш вразливий наразі зараз в нашій державі.
Так, я сама дуже вдячна американцям. Ну, наприклад, там в школі моєму сину, просто коли ми, ну, за тиждень до початку зимових канікул, я його в школу записала, і в перший день нам запитали, чи що любить Марк, ну, щоб типу якийсь подарунок приготувати. І я подумала, що це, мабуть, всім, ну, там батьківський комітет, чи як збирає, ну, типу, ну, я сказала там Майнкрафт. І потім виявилось, що це, ну, це не всім, а це просто через те, що ми от приїхали, вони якось теж через там батьківський оцей свій, ну, як там, комітет. Коротше, визвалась якась сім'я, яка захотіла подарувати йому цей Майнкрафт. І мало того, що, ну, це не просто там, ну, якась одна ігра. Коротше, мені подзвонили в останній день школи перед канікулами, що їдьте, заберіть подарунок для сина. Я приїжджаю, <laughs> і реально мені тато каже, може мені з тобою поїхати, раптом там щось важке. Я кажу, ну, ну іграшка якась, мабуть, там, що там може ще бути. Е, я думала, це теж типу для всіх. Виявилось, мені цілий пакет дали, де там Лего, Одяг, ну, кофтинка, ще якась там колекція книжок і ще щось було. Коротше, чотири подарунки, і ще поклали спеціально папір, в який це все завернути. І я дуже, і це вони вибрали, ну, просто якась сім'я вибрала мою дитину, щоб їй подарувати. Це не для всіх, там, як я раніше думала. І я взагалі, ну, я ж ледь не просльозилась, я настільки не чекала аж такої уваги, і вони навіть не говорять, від кого це подарунок, ну, тому що це має лишатися анонімним, просто сказала, що я можу зняти там відео з подякою, я, звісно, це зробила е, і, і відправила, щоб вони перенаправили. Ну, але реально повірити, що якась там сім'я, не знаючи нас, вирішила витратити, ну, я не знаю, там доларів двісті точно на цей подарунок, просто от навіть, навіть не знаючи, я не знаю, хто це зробив, щоб якось віддячити, ну, дуже приємно.
Да, да, такі ж самі емоції. А, і, і що, що я забув е, наголосити або проговорити, це, наприклад, коли у нас є ця зустріч між, е, перша зустріч між спонсорами і сім'єю, можливо, сім'я може сказати, що спонсори їй не підходять, або спонсори можуть сказати, що там, умовно кажучи, сім'я має е, домашню тварину, а ми б хотіли без домашніх тварин, тому що, ну, там, може, є якісь там речі. Тоді ми або шукаємо нову сім'ю, для сім'ї ми підбираємо інших спонсорів, а для тих спонсорів підбираємо іншу сім'ю. Таке, наразі такого ще не було, але така опція можлива. Така опція можлива.
А ще уточнюючи,
Спонсори можуть, спонсори можуть бути в різних абсолютно штатах, по всій, по всіх Сполучених Штатах, там, де, там, де ми їх знаходимо, там вони і живуть.
це якраз те, що я хотіла запитати територіально, ну, як чи ви працюєте з якоюсь там невелик, ну, з одним штатом, наприклад, де ви знаходитесь, чи це по всій Америці може бути?
По всій Америці, по всій Америці.
Дякую, Юра. Ну, я теж думаю, що це дуже крута можливість. Головне, щоб от сім'ї, які дійсно підходять під цю програму, щоб не боялися нею користуватися і подаватися, тому що, ну, я розумію, це великий крок поїхати на інший кінець світу, але ніж жити в Україні, ну, в таких неможливих умовах, то, ну, варто ризикнути. І, по-перше, ну, це дуже розширює горизонти загалом, особливо для сім'ї, яка ніде не була ще за кордоном, одразу потрапити в Америку з такою величезною підтримкою, ну і побачити світ. Тому, ну, як на мене, дуже класна можливість.
Так, так, я згоден з тобою, Ліль. І Навіть у нас вже є сім'я, одна з сімей, яких пор, через, яка прийшла через твої, через твої контакти, через твоїх, через твої соціальні мережі. І я думаю, що ти вже знаєш, що ми навіть підібрали вже її спонсора. І це вийшло навіть швидше, ніж два тижні. І вони вже спілкувалися зі спонсорами, і вони вже знають, куди вони їдуть. І час тільки в придбанні квитків, і все, і вони будуть, будуть тут.
Так. Так.
Якщо я встигну, я навіть поїду їх зустріну, тому що це недалеко від, від Меріленда.
<laughs> Я буду дуже рада. Вони там теж вже такі на, на валізах <laughs> і в, в передчутті цього великої пригоди такої.
Да.
Е, так. Ну, е, дякую тобі за те, що поділився. А, скажи, давай ще раз проговоримо, там у формі, е, потрібно відмічати, як вони дізналися про WelcomeNST, чи це прямо на вашому сайті все?
Це форма на нашому сайті, але було, але там є такий, таке питання, як ви дізналися про нашу програму. Якщо вони будуть писати Ліля Бойко, це буде, це буде достатньо для нас, щоб знати, звідки вони прийшли.
Угу. Чудово, тоді пишіть <laughs> Ліля Бойко. Я думаю, там заявок після нашого відео буде, не буде моментів, коли, знаєш, є спонсори, <laughs> яким не вистачає українців. Думаю,
Знаєш, ми, ми намагаємося робити так, щоб у нас було сімей більше за спонсорів, щоб можна було швидко і швидко спонсорам підбирати сім'ї. Але був, був такий момент, коли у нас були спонсори, але не було підход-, е, підходящої сім'ї для цих спонсорів. Тому один раз таке було, але, сподіваюся, такого більше не буде.
<laughs> я думаю, не буде.
Так що будемо, ми, ми, ми працюємо з тим, щоб у нас було багато спонсорів, багато таких ен ес ті груп, Neighborhood Support Teams, і також, щоб у нас була база сімей, які, які готові і хочуть отримати цей тимчасовий притулок в Сполучених Штатах.
Сподіваюся, це відео вам було корисним і дуже сподіваюся, що знайдуться через мій канал ті, кому дійсно потрібна така допомога, і ви зможете скористатися цією, е, ну, на мій погляд, дуже щедрою пропозицією, коли повністю вас переміщають в Сполучені Штати і роблять усе для того, щоб полегшити ваше життя, яке дуже сильно постраждало від, від вторгнення Росії в Україну. Також нагадую вам підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де я роблю публікації майже щодня, частіше, ніж тут на YouTube, так і приєднуватися у чат там на телеграм. І е, зустрінемось з вами в наступному відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!